Олександр Свириденко, громадський рух «Разом». Ви знаєте, в такі хвилини трудно щось говорити, але я вважаю так, що від нас залежить те, що ми повинні робити кожен день. Кожен день ми повинні пам'ятати тих хлопців, котрі загинули, котрі живі відстоювали нашу незалежність. Тому залежить дуже багато від нас, що ми доводили, по-перше, собі і всім, що то наші герої, і їх забувати не можна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Слава нації, шановне товариство! Друг злий, восьмий окремий батальйон Української добровольчої армії «Арата». Два роки тому русня розстріляла обіцяний зелений коридор в Іловайську. Масштабне вторгнення російських військ призвело до найкривавішого лиха за всю історію незалежної України. Це не маємо права забути ніколи. З москалями нема спільної мови. І знову, вклоняючись в обличчя загинувших, ми впізнаємо в них людей, з котрими їли, пили, котрим допомагали. Кожен день клята війна забирає самих кращих патріотів України. Вічна пам'ять героям, вічна слава!
Хочу зачитати подяку від восьмого окремого батальйону Української добровольчої армії «Арата» краматорським бджілкам. Ірина Васильівна.
Краматорські бджілки, виходьте, будь ласка, всім колективом.
Виходьте всі.
Поменялись местами. Спасибо. Все, все.
Шановна громада, слава Україні!
Подяка від восьмого батальйону Української добровольчої армії громадському об'єднанню, волонтерам «Краматорські бджілки» за вашу жертовність та щиру допомогу підрозділу, що надає нам можливість повноцінно виконувати завдання по обороні та захисту територіальної цілісності держави та визволення нашої землі від російського окупанта. З повагою, командир восьмого батальйону Української добровольчої армії Андрій Гергеть. Друг червень.
Дякую.
Національний рух «Дія» закликає усіх патріотів підтримати резолюцію цього мітингу. Протягом двох років влада приховує правду про Іловайську трагедію через те, що в ній замішані високопосадовці. Результатом помилок, які були допущені військовим керівництвом країни та через неякісне планування виходу з оточення, стали сотні людських життів і покалічених доль. За офіційними даними, під час Іловайського котла загинули сотні українських військових добровольців. За неофіційними ця цифра перевалює за тисячу. Довіра народу до керівництва стала стрімко падати через невиконання обіцянок. Нам кожен раз щось обіцяють, обіцяють, а нічого не виконують. З моменту трагедії пройшло вже два роки, а жоден із винних у смертях захисників України наразі не покараний. Так як і не покараний причетний до вбивства активістів Євромайдану. Також варто згадати Донецький аеропорт, Ізварино, Дебальцево, оточення українських військових в Луганському аеропорту. Цих жертв можна було уникнути, якби керівництво країни не зрадило свій народ, свою державу. Ці зради будуть тривати надалі, якщо ми з вами будемо стояти осторонь. Містами Донецької області керують мери-сепаратисти, які за будь-якою зручною можливості готові знову виставити на своїх фасадах триколор. Потрібно створювати об'єднання громадських організацій для захисту прав і свобод населення. Адже тільки разом нам вдасться домогтися справедливості і покарати всіх тих, через кого досі страждає український народ. Слава нації! Національний рух «Дія» міста Краматорськ. Національний, Національний рух «Дія» України. Будь ласка, підтримайте цю резолюцію, підходьте, підписуйте. Це звернення до президента, до прем'єр-міністра, до наших депутатів. Дякую.
Ця акція має назву «Небесна сотня, Іловайська тисяча». Дійсно, ніхто досі не покараний, винні не названі. Хотілося, щоб кожен раз, коли ми збираємось, нас було більше. Чим більше нас сьогодні, тим більше нас по всій країні. Ця акція проходить сьогодні по всій країні. Вона була і вчора. Сьогодні основна дата. Вона проходить в Києві, в Вишневому, в Черкасах, в Одесі, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Бердянську, в Сумах, в Чернігові, в Вінниці, в Миколаєві. Вона проходить перший раз в Краматорську. Дякую вам за те, що ви прийшли. Низький вам уклін. На цьому офіційна часть мітинга вважаю закритою.